Ну да, Новоросійськ, Новоросійський порт – це один із найбільших портів в Росії. Це він більше нафти перевозиться тільки через Балтику, там з порту Приморський, там і інші порти на Балтиці. Тому втрати будуть надзвичайно відчутні, це точно. Ну, наприклад, всього, всього Росія заробила на поставках нафти тільки у червні цього року одинадцять цілих вісім десятих мільярда доларів, що майже вдвічі менше, ніж за той же період минулого року. Тобто, якщо, ну, так як враховувати, що Росія не тільки через порти, значить, нафту транспортує, але в них є і нафтопроводи і до Європи, хоча вони не так, вони зараз постачають нафту в дуже обмежених кількостях нафтопроводами, в тому числі через Україну. Але в них є також найбільший в світі нафтопровід, який тягнеться з Сибіру до, до Тихого океану. Але враховуючи все це, то можна, якщо дійсно на сто відсотків припиниться поставки з новоросійського порту, то це можна очікувати, що Росія може втратити ну, до, до чотирьох мільярдів євро щомісяць, щомісяця. Ну, знаєте, що навіть ціна марки Brent зросла там на декілька відсотків після цієї події, коли був підірваний цей Оленігорський горняк. Що стосується страхування, то, ви знаєте, більшість російських суден, вони не страхуються в зах-, у західних компаній, но сам, насамперед це в найбільшій компанії світу, Lloyd страховий, який займається страхуванням саме морських суден. Вони знаходять якісь інші компанії, і свої комп-, свої компанії, які зареєстровані там в Гонконзі там, чи, чи десь в Дубаях, страхують їхні вантажі. Крім того, в них є певний підпільний флот, вони закупили понад сто кораблів, танкерів в першу чергу, і в принципі, в принципі для них це не такий вже відчутний удар щодо страхування, тому що вони вже вони до цього вже готувалися. Але е, все рівно це таки навіть, навіть, як кажуть, для російських страхових компаній і навіть для тих суден, які контролює сама ж Росія, це поганий знак, оскільки небезпека, яку самі, самі ж створили росіяни через свою агресію, прийшла до них самих. Тому, тому так Я думаю, що вони будуть достатньо серйозно думати наступного разу, як відправляти ці судна. І думаю, що дійсно існують всі, всі підстави, щоб Україна заблокувала цей нафтовий маршрут із Чорного моря до проток середземних, і е, таким чином Росія б отримала у відповідь те, що вона, вона намагалась зробити з Україною, тобто припинити зернову угоду, але не зрозуміла, що е, війна прийшла і до них. Тобто все Чорне море, по суті, перетворюється в зону бойової, бойової військової, військового конфлікту. І треба, мені здається, Україні про це говорити нашим міжнародним партнерам через дипломатичних представників, що це, що через вину Росії, яка використовує українські порти захоплені, через те, що вона обстрілює наших мирних громадян з, з Чорного моря ракетами майже щодня. Чорне море стало небезпечно взагалі для транспортування усіх суден. Для того, що і це потрібно цю, так сказати, в тому числі піар-кампанію проводити, для того, щоб заблокувати, заблокувати російські перевезення, перевезення на світові ринки і таким чином підірвати російську економіку. Ну, на жаль, таких можливостей майже, майже не існує, оскільки вони обходять санкції достатньо вправно і, тобто вони, наприклад, в Новоросійську, коли закуповується нафта, то вона визначається її ціна, там, наприклад, для Індії чи для Китаю менше шістдесяти доларів за барель. Тобто таким чином начебто не підпадає ця операція під санкційну політику. Але потім, вже коли, коли вона виходить з, з Чорного моря, вже наближається там до порту призначення вантажу, то там ця нафта може бути вже перепродана по зовсім іншій ціні, але відслідкувати це практично, практично неможливо, але навіть якщо це буде відслідковано, то, то дуже важко притягнути до, до відповідальності. Крім того, що Росія це робить дає достатньо таємно і через використовуючи фірми прокладки. Тобто це складна, складна задача, на мій погляд. І, крім того, Росія постачає багато нафти в ту же Індію, а потім, а потім та нафта переробляється на індійських нафтопереробних заводах, і вже якби нафтопродукти походження вже не з Росії, а з Індії попадають на ринок, на європейський ринок, в тому числі і в Україну. І це, ці нафтопродукти, вони вже не вважаються санкційними і легально їх купують і реалізують. Це неправда те, що відновили тільки один і два, один там, і два відсотки, значить, енергетичної.
один і шість, так, об'єктів енергетики.
один і шість, один і шість набагато більше. Це абсолютно неправда, це просто, мабуть, старі дані, причому вони спираються лише на, на значить, вже оплачені роботи. Да, тобто і вчора я бачив повідомлення, що регулятор ен ка ер ка пе дало, значить, спростування цієї інформації. Насправді відновлено вже близько сімдесят відсотків всіх ліній, високовольтних ліній передач компанії «Укренерго». Да, є різниця, це сімдесят і один і шість. сімдесят – це точно, я кажу, що це просто інформація, яка була е, оприлюднена в п'ятницю на засіданні Комітету Верховної Ради з енергетики, якраз по питанню опалювального сезону. Що стосується теплових електростанцій, то там ситуація дещо гірша, але можна сказати, що теж, теж в принципі, позитивна динаміка відбувається, там відновлення десь більше ніж на сорок відсотків, але там найбільша проблема в чому? В тепловій, в тепловій генерації, то, то, в тому, що вона в основному є приватною, і вона не може через це отримувати якусь фінансову допомогу, таку, як отримують державні компанії від наших міжнародних партнерів, це по-перше. А по-друге, держава обіцяла для відновлення теплової генерації спеціальну пільгову програму кредитування, але поки що ця програма кредитування не, не працює. Потрібно її якось пришвидшити для того, щоб дійсно теплова генерація, яка виконує надзвичайно важливу роль, не тільки як генерація, а також, а також роль балансуючої системи для всієї енергетичної системи, системи України, то дуже важливо, щоб, від, щоб держав, державні банки надали, значить, компаніям, які займаються тепловою генерацією, пільгові кредити на відновлення їх, значить, інф-, її інфраструктури. Тому що якщо навіть відновимо на сто відсотків високовольтні лінії електропередачі, не буде відновлені теплові електростанції, то це великого сенсу немає, не буде чого передавати. Потрібно на цьому сконцентрувати увагу.
Системі теплозабезпечення, там мають бути і резервні системи опалення, і пауербенки. Тобто, наскільки мені відомо, Сполучені Штати нам допомогли завести понад п'ятсот пауербенків для критичної інфраструктури. Ну, це, це важливо. Ну і крім того, потрібно приділити більшу увагу водоканалам, їх фінансовому стану, так, і, і також альтернативному чи резервному енергозабезпечення на випадок, на випадок пошкоджень через ракетні удари.
Угу.
Це, це правильно, це частково робиться, але, безумовно, тут не все, не все так добре, як би хотілося.
Так.